Любі мої, сьогодні ми маємо поєднатися з вами. Дуже багато звернень і в реальному житті, і на тонкому плані від наших воїнів. Їм потрібна молитовна допомога, захист. Тому давайте поєднаємо наші серця і звернемося до вищих сил з запросом на допомогу, надання сил, захисту і створення чуда для наших воїнів, щоб кожен з них отримав силу 10 воїнів, щоб поруч стояли і характерники, і воїни УПА, і всі, і вони отримали силу нашої нації, нашого народу, щоб земля матінка підтримувала кожного, прихистила кожного, кожного хлопця і кожну дівчину. Щоб Бог послав розум нашим командирам, ті, що косячать, і ми знаємо, що вони дуже косячать, надзвичайно. Поважайте своїх воїнів, цінуйте їх і бережіть. Не посилайте їх на люту, відверту смерть. Не влаштовуйте бойню. Бережіть кожне життя. Звертаюсь до кожного командира кожної ланки. Я знаю, що, на превеликий жаль, не всі командири себе поводять достойно. Подумайте, що ви або вмрете на фронті з честю і достоїнством, або прийде час відповідати за ваші діяння. І відповідати будете кожен. Не думайте, що якось буде по-іншому. Все всім відомо, все всі знають. І зрозуміло, що зараз вам прийшов час покаятися і берегти кожного свого солдата. Вам під вашу відповідальність дано командувати нашими воїнами. І аби ви їх берегли, то смертей було б набагато менше. Ми це знаємо.
Я звертаюся до командирів вищої ланки. Будь ласка, контролюйте своїх підлеглих. Наведіть лад у війську. Нехай воно стане військом. Підвищення його ефективності дасть вже результат. Я в цьому впевнений, хоч я і не військовий. Але підвищення ефективності любого процесу дає більший результат. Я звертаюся до політиків. Схаменіться. Наведіть лад в собі і в державі. Втративши державу, ви не думайте, що ви, сховавшись в Монако, будете жирувати. Ні, цього не буде. Ви не уявляєте, які питання дуже скоро стануть перед кожним з вас. Ви не розумієте, в які часи ми живемо і як то все працює. На превеликий жаль. Ви слухаєте тих, хто поруч з вами і дає вам неправдиву інформацію. Буде дуже боляче відповідати за свою діяльність і бездіяльність. Тому бережіть кожного воїна на всіх ланках влади. Від сержантика до президента. Я вас дуже про те прошу. Я вас молю про те і низько вклонюся кожному, хто мене почув. І допоможу кожному, хто мене почув. Ви не уявляєте, наскільки відповідальний тепер час. І не те, що кожна дія, кожна ваша думка фіксується і буде мати наслідки. А зараз давайте, мої любі, поєднаємось серцями і будемо молитися за збереження кожного життя воїна, цивільного, старшої людини, дитини, на збереження нашої державності, нашої нації і нашого народу, і того, що розбрівся по світові, і того, що гине в окопі, хай буде захищений, і якщо ми своєю молитвою збережемо одне життя, молилися ми не дарма.
Я звертаюся до тих, хто мене чує, і тих, хто мене не чує. А на певному рівні чують мене всі. Хочеться сказати багато різких слів. Скажу мало і не різких. Це не тільки останній шанс України, це останній шанс людства. Якщо ви цього не зрозумієте, і кожного з вас, вам не пригодяться не гроші, зароблено награбовані, не що інше. Не тим, хто, типа, чесно наколядував собі за роки незалежності, і взагалі ніякі мільярди і навіть трильйони нікого не спасуть. Людство має спасати все себе. Навіть якщо ви істоти не зовсім люди, ви знаєте, до кого я з вас звертаюся. Або просто виглядаєте як люди. Вас це ж теж буде. Ви вже відчули, що вас це торкається. А фітільок ми будемо докручувати. І торкатися буде більше. Ніхто нікого більше не жаліє. Ніхто нікого не каже про відповідальність. Це само собою. Будуть карати. Тому всі схаменіться. Треба зупинитися. І зараз я не тільки про війну в Україні. Так, ви правильно мене зрозуміли. Треба вже зупинитися, покаятися і будувати новий світ.